Колеги, вітаємо вас! Компанія «Інверан», технолог Глотова Олена, і ми ділимось сьогодні з вами приємною новиною. Отримали нові надходження ефірних олій та Отже, про це сьогодні і поговоримо. Нове надходження натуральної сировини для косметики, для побутової хімії та, можливо, навіть для ароматерапії, для репелентів теж дещо підходить. А взагалі, сучасна косметика все більше орієнтується на натуральні інгредієнти. Я думаю, що ви знаєте цей тренд, які не тільки а, а, забезпечують корисний ефект, а й мають унікальні аромати. А, отже, нуль двадцять три дев'ятсот дев'яносто п'ять, це в нас монарда, натуральна монарда, ефірна олія, аромат в неї яскравий, теплий, з пряними нотами чебрецю та легкими медово-квітковими такими нюансами властивості. Олія містить високу концентрацію тимолу та карвакролу. І молекули тимол і карвакрол, вони мають клінічно доведену ефективність і, в свою чергу, можуть забезпечувати і антисептичну, і протизапальну дію. А, якщо говорити про складові компоненти, більшість а, ефірної олії монарди а, займає такий компонент, як тимол, зазвичай від сорока до п'ятдесяти відсотків. Карвакрол в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків і парацимен десь до десяти відсотків, п'ять-шість відсотків – це зазвичай. Отже, де ми радимо використовувати ефірну олію монарди? У догляді за проблемною шкірою та, звісно, волосся це теж підходить. А шкіра, для якої шкіри підходить? Для підліткової, для реактивної. І не забуваємо, що тимол – це антимікотичний потужний інгредієнт, тому саме для проблемної шкіри, для проблемної шкіри скальпу також те, що треба. Наступне нове надходження, про яке хотіли вам розказати, нагадати, можливо, вже чули, нуль тридцять два двісті вісімдесят чотири – це Ефірна олія Ревінсари, вона теж натуральна. Аромат в неї чистий, евкаліптово-камфортний, з такими трошки пряними нотами. Щодо складу, зазвичай, що є в нас в ефірній олії Ревінсари, один і вісім циніол, а десь межі від шістдесяти до шістдесяти п'яти відсотків, а альфа-терпеніол теж присутній. Тут може бути п'ять-десять відсотків, а ліналол до шести відсотків, три-чотири відсотка. Згідно з наявності основної речовини, тобто мається на увазі один і вісім циніол, це природний монотерпеновий оксид, і в нього є доведені клінічні ефекти в медицині. один і вісім циніол часто використовується як моносполука, там шикарна антисептична, протизапальна дія. А ми, звісно, можемо у косметику натуральну олію Ревінсари в засобах для проблемної шкіри, у піномий теж підходить, навіть у засоби для посуду беруть, є вже вітчизняні лінійки. Бо ефірна олія Ревінсари дуже крута, дуже працююча, завдяки тому, що, я нагадую, міститься велика кількість один і вісім циніолу. Це ми про Ревінсару. А ще в неї репелентні властивості доведені, теж є, можна в свічки репелентні додавати, можна в спреї. Наступне надходження теж досить цікаве. Третя ефірна олія з новонадходжених нуль тридцять два двісті вісімдесят три, і це безсмертник мадагаскарський. Аромат в нього свіжий, камфорний, легка, дуже така легка деревна гірчинка є. І тут аромат знов про один і вісім циніол, тобто циніолу тут теж в межах п'ятдесят п'ять-шістдесят п'ять відсотків може міститися. Пінен присутній, альфа-пінен десять-п'ятнадцять відсотків і, звісно, лімонен. А місцеві мадагаскарці, взагалі оцей безсмертник мадагаскарський і безпосередньо видобуто з нього ефірну олію, навіть у якості афродизіаку визначають. Така досить неординарна ефірна олія безсмертнику мадагаскарської з високим вмістом один і вісім циніолу. Візьміть зразочок, спробуйте, наші зразки безкоштовні.
А далі про нові надходження на нашому складі, і це артикул нуль тридцять два двісті вісімдесят шість, ефірна олія майорану іспанського, теж натуральна. А, аромат в неї такий глибокий, трав'янистий, а, ноти чебрецю, евкаліпту, спецієві такі ноти. Дуже цікава композиція, майоран іспанський. А, і цей аромат теж про один і вісім цинеол, а, його тут в межах п'ятдесяти відсотків. А що ще містить аромат? А, ліналоол. А, ліналолу до восьми відсотків і камфора може бути присутня. Е, і це можуть бути, де можна в косметиці, і тоніки, і доглядові продукти для волосся, і, звісно, масажні комплекси, що будуть і заспокоювати, і, в свою чергу, ароматизувати у порівнянні з іншими ефірними оліями. Ефірна олія майорану, вона дуже м'яка і по аромату, і по дії, що виявляє, і тому можемо рекомендувати ефірну олію майорана навіть у дитячій серії. Так, далі отримали базилік нуль тридцять два триста дев'ять. Базиліки різні типи бувають, а ми говоримо саме про лінолеольний тип базиліку, тобто такий він а, дуже приємний аромат, дуже трав'яний. А, звісно, це така типова середземноморська рослина, пряна, солодкувата, квіткових нюансів теж в ароматі багато, а, і легкий відтінок анісу. А, високий вміст лінололу заспокійливі властивості, звісно, буде забезпечувати. Лінололу у цьому типі базиліку може бути навіть до сімдесяти п'яти відсотків виявлено. Естрагол зустрічається до десяти відсотків, і евгенолу теж можна виявити до чотирьох відсотків. Ефірна олія базиліку – це для чутливої і для дитячої, як і її попередник. Попередник був майоран, тобто і майоран, і базилік ми можемо рекомендувати в дитячій серії, в тому числі у шампуні, у незмивні спреї теж можна додавати. І ароматизує, і властивості теж певні буде виявляти. А наступне наше нове надходження – це свіжий а, лимон, а, артикул нуль тридцять два двісті вісімдесят один. Аромат яскравий, цитрусовий, кислуваті такі нотки, прохолодний шлейф, а високий вміст, звісно, апельсинового терпену, лімонену.
Цю олію він робить дуже ефективною для освітлювальних процедур і тон... у якості тонізуючого компонента в косметиці теж можна. Не забуваємо, це догляд за руками, наприклад, продукти для кутикули дуже часто містять ефірну олію лимона, чи для нігтєвої пластини. Щодо вмісту основних компонентів, як ми вже згадували, лімонен домінує до сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків навіть може доходити, бета-пінен теж зустрічається, і терпінен теж може бути в, до шести відсотків. Щодо обіцяного резиноїду, то це в нас складський артикул нуль тридцять два двісті вісімдесят два, і це резиноїд, називається бензоїн. Це теплий, ванільно такий карамельний, солодкий, з бальзамічними нотками аромат. І це про пом'якшення, про заспокоєння. Як фіксатор, до речі, у парфюмерії теж може використовуватись в рідке мило. На цю базу, цю бензоїнову базу можна додавати навіть свою віддушку. Звісно, що попередній аромат віддушки він трошки буде видозмінюватись, але у якості фіксатора дуже добре працює резиноїд бензоїн. У всілякі такі розігріваючі бальзами для посилення ефекту там додають, ну там небагато, нуль два - нуль три відсотку. А щодо складових цього резиноїду, більшість це бензойна кислота, десь відсотків сорок, ванілін також він містить, і корична кислота у бензоїні теж присутня. І ще в нас цікаве надходження таке є, суміш олії м'яти та олії дерева хо нуль тридцять два триста десять, складський артикул цієї суміші дерева хо. Дерево хо, якщо хто не знає, це різновид камфорного дерева, який містить високий рівень ліналоолу. І тому аромат взагалі у цієї композиції м'ята плюс дерево хо, такий освіжаючий, м'який, трохи деревні нюанси є. Балансуючий ефект завдяки тому, що і ментол, і ліналол поєднані з двох ефірних олій, і підходить Така суміш ефірних олій для засобів, для шкіри та для волосся. Тобто ментолу десь в межах тридцять, лінололу теж такий діапазон двадцять п'ять тридцять п'ять, альфа-терпеніол може бути в наявності. У масажній олії, тобто готуємось до літа, теж можна спробувати додавати оцю композицію суміші олії м'яти та дерева хо, десь нуль два — нуль п'ять відсотків буде достатньо додавати просто в масажні олії. Отже, нові ефірні олії та резиноїд поєднують у собі потужні властивості, про які, я думаю, ви всі знаєте, всі чули, та унікальні аромати, які можете спробувати, взявши наші складські зразки. Наприклад, три олії, які містять у якості основної речовини цинеол, але за ароматикою вони дуже різні, і це відкриває широкі можливості для їхнього використання і в косметичних, і в парфумерних продуктах, і навіть там ми говорили, і стабілізація аромату, і побутова хімія, і, якщо пам'ятаєте, Ревін Сара у репел, репелентні продукти радимо. І це чудова можливість для створення нових формул, що будуть відповідати сучасним тенденціям натуральності, екологічності та високої ефективності. Всі заявлені ефірні олії, вони натуральний, натурального видобутку. Сьогодні компанія «Інверан» вам нагадувала про наші нові складські надходження. Це ефірні олії і, відповідно, резиноїд. Сподіваємося, інформація була для вас корисною. До нових зустрічей!